Льоду немає, ловим на фідер. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Юний Рибалка. Немає льоду, скільки ждав, ждав, цілий місяць ждав. Трошки там льод став, он там, а тут немає. Будемо ловити на фідер. Фідер у мене від Флагман, катушка також. Ось. Давайте розпочнемо, розберу фідер і вам покажу. Приємного перегляду. Так, прикормку будемо использовать Фанатик, Король Мотиль і також Фанатик, це зимня прикормка, бичка кров. Я вон уже бичка кров прикормка насипав. Тепер трошки от з такої насиплю. Поки досить скільки. Пахне смачно. Чув. Ще трошки треба. А, пахне якимось сирним попкормом. Воно на сідушки. О. А, пахне якимось сиром. Ще трошки води добавимо.
Все, ліпиться добре і розсипається ось. Хай трошки постоє. Так, зроблю невеличкий обзор мого фідера. Фідер флагман. Катушка також, катушка 4000, палка 3 метри. Ось. Длинненька. На великі закиди. Будемо ось туди десь кидати. Ту точку. Ось так. Так, все. Мотиля я на крючок одягнув. Кормушку
Блін.
забив.
Я вчора з жінкою созванювався.
Ось. Ось так. Все смачно виглядає. По-зимньому.
Чуєш, а я понял. Там же ж, я так понял, ще бо покрашено.
І робимо перший закид в цьому році.
Ага.
О!
Я... Ну, це давай перед диванами вже. Він казав 19 числа чи приїде. Угу. Добре. Да, та там тоді созвонимося. Ти не дивилися ще на фотки, да? А, я понял. Добре, хорошо. Давай, давай.
Все, ждемо покльовку. Ось так. Хочу вам кое-що показати. Дивіться, в січні місяці комарі. Ні, ну такого ще не було. Ну, а фідер поки що стоїть і ще покльовок не було. Ждемо. Так, вийняв я фідер. Буду робити другий закид. Тільки трошки лівіше. Ближче до середини.
Мені по голові.
Не трісну.
О, ідеально.
Ще лівіше, ще. Пробиває.
Все, ждемо. Щас трошки натяну. Все, ждемо покльовки. Єсть, друзі. Щось єсть. Наче й не маленьке. Щось таке дергається. Може, синець, бо таке. Окунь, друзі, окунь. Ого, який окунь. Ось. Так. Кров бичка працює. Та мотиль. Я так і знав. Ось який окунь взяв. Гарний. Ось так. Непоганий. З другого закиду є рибка. Та відпускайте. Клас. На фідер краще клює, чим на спінінг. Ось. Такий окушок. Опа. І ще один. Плотва. Ось так. Почався кльов. Я теж зараз буду закидувати, перекидувати. Зробив пучок мотиля і на те же місце закинув.
Подай мені спочатку відро.
Ну ща, почекай.
Так, є ще одна. Походу плотвичка. Так. О. Ось така плотва. Ось так. А в мене поки що нічого. Жду покльовку. Так, є ще плотвичка одна. А у мене тихо. Буду ждать, я сижу на крупняка. Так, есть мелочь. Напала мелочь. А у мене он дребезжить кончик. Я вже і куча мотиля насадив. І все равно. Ну нічого, ждем крупняка. Надіюсь, ще прийде. Закінчуємо ми рибалку. Сподобався мені фідер, легенький, гарний кончик гарно відпрацьовує. Добрий. Якраз таку окунь невеличкий, але тянеш, наче гарну рибу. Тому трошки плотви потягали, ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!